Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти двох тисяч дев'ятисот сорока особин за добу шістсот двадцять і поранено вісімсот вісімнадцять тисяч вісімсот двадцять песиголовців за добу одна тисяча вісімсот шістдесят, танків чотири тисячі шістсот двадцять три одиниці за добу, три бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці за добу, шість артилерійських систем шість тисяч двадцять сім одиниць за добу, двадцять чотири реактивних систем залпового вогню сімсот сімдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять сім, крилатих ракет одна тисяча чотириста шістдесят дві одиниці за добу, сім, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч п'ятсот сімдесят одна одиниця за добу, тридцять чотири, спеціальної техніки дев'ятсот одна одиниця за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!